Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Чорна звістка з фронту знову ранить тяжким болем Гуцульщину. Невимовна втрата, пекучий біль, сум, сльози, розпач. Верховинщина втратила ще одного патріота, захисника, воїна Дмитра Мацепу. Обірвалося ще одне молоде життя. Захищаючи Україну від окупантів, на Луганщині загинув військовослужбовець із села Білоберізка. Дмитро Мацепа народився сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. У лютому дві тисячі двадцять другого року, одразу після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, відправивши в рідну Білоберізку свою сім'ю, а сам залишився в рядах воїнів батальйону «Донбас», щоб дати відсіч російській орді, мужньо та самовіддано боронив українську землю. Загинув двадцять п'ятого лютого в бою з російськими окупантами на Луганщині. Внаслідок ворожого танкового обстрілу отримав поранення несумісне з життям. Дмитро Мацепа загинув смертю героя, заплатив найдорожчу ціну за незалежність України, віддав власне життя. Гірко й боляче усвідомлювати, що кращі сини України ідуть у небесне військо. Такою високою і страшною є ціна нашої свободи.
Дмитро був великим патріотом України, брав активну участь у Революції Гідності. Одразу після Майдану вступив у батальйон оперативного призначення Національної гвардії України Сергія Кульчицького. Брав участь у звільненні Слов'янська, Краматорська та інших сіл і міст Донеччини та Луганщини. Своє кохання зустрів у Слов'янську. Спільно з дружиною Аллою народили донечку. Понад усе Дмитро любив Україну, свою дружину та маленьку донечку Аллу. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Світлий спомин про героя стане сильнішим за смерть та назавжди залишиться у нашій пам'яті. Вічна слава і пам'ять герою.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дорогі жителі Гуцульського краю, сумом, жалем, сердечною біллю, сльозами і співчуттям до родини зустрічаємо віддавшого життя за волю України героя Дмитрія. Ми чули про нього, як він воював з перших днів, воював проти ворога, який намагається поневолити нашу Україну, який намагається знищити усе, що є на нашій землі, знищити нашу націю. І ось такі, як Дмитро, пішли воювати з ворожою ордою. Сьогодні страшні бої точаться у Бахмуті. Ворог намагається прорвати оборону наших воїнів, наших героїв. Йому це не вдається, хоч має перевагу у живій силі, у озброєнні. Але кмітливість, винахідливість наших воїнів не дозволяє їм пройти на нашу землю далі, щоби топтати її, щоб і уявімо собі, якби ті варвари добралися до нас, що би було з нами. Ми маємо свідчення про тих людей, які постраждали у різних містах і селах від тої навали, від тих злочинців, від тих нелюдів, диких людей, які прийшли на нашу землю плюндрувати її, топтати московським чоботом.
І от такі хлопці стали на передові, грудьми своїми стоять, щоб не допустити ворога на нашу землю, щоб нам не жити в кайданах, щоб нам не бути поневоленими, щоб нам не бути рабами московської орди, московського царя, недолюдка, злого ворога нашого, який являється дияволом на, на, на тій вершині своєї диявольської влади. Так, якби не оті хлопці, ми через той преклоняємо коліна, коли їх привозять сюди неживими. Преклоняємо коліна, молимося до Господа Бога. Лунає тут біля стели ця пісня, яка надихала на бій у часі, коли Майдан воював проти тої ненависної системи. І так само лине панахида нині до Господа. Ми молимося за спасіння душі цього великого воїна, який так багато років присвятив себе в боротьбі проти злої сили. Він планував жити щасливо. Він зустрів свою дружину у Слов'янську, привіз сюди в гори, подальше від тих канонад, бо тут відносний спокій. А чого відносний? Та через те, що ми тут спокою теж не маємо. Є тут багато матерів, братів, сестер, які моляться за своїх воїнів, які там знаходяться. І днями, і ночами лине молитва. Круглодобово одна одній мама передає кафизми, яких моляться за спасіння наших воїнів. Немає і тут спокою, тут велике пережиття у нашому краю, бо дуже багато пішло наших хлопців на ту страшну бійню. І ось ми нині вшануємо цього героя. Знаємо, що мусить багато покласти свої життя за нашу волю. Без того не може бути, бо це страшна і тяжка війна. Але цвіт найкращий гине нашої нації, найкращі хлопці, найкращі дівчата, мудрі, свідомі, інтелектуально розвинуті. Не можна порівняти з тими ворогами, які повністю дикі, які повністю нелюдки. І нема нічого святого у їхніх душах, якщо вони є у них.
Сьогодні ми дякуємо тій родині, які теж є герої, бо вони виховали тато, мами немає, на жаль, давно померла. І нині зустрічається вже душею син із мамою у небесах, у небесній оселі. Він нині прощається моїми устами з батьком, із братом, із маленьким своїм похресником, бо тільки став кумом для брата свого, зразу поїхав на війну і через кілька днів загинув. Прощається нині з цією тою родиною, з вами, дорогі в Христі, брати і сестри, що нині преклоняють коліна, шанують воїна-героя. Ми його не забудемо, як і не забудемо всіх тих, котрі полягли за волю і незалежність нашої батьківщини. Просить простити йому всілякі провини, прощаючись із вами всіма односельчанами, жителями нашого Верховинського чудового краю. Дякую вам за те, що ви зустріли його з такими шанобливими почестями. Просить через мене, що ви простили йому всі провини, може, десь комусь сказав недобре слово, друзям своїм, близьким, знайомим. Простіть йому всі провини по раз перший, простіть по раз другий, простіть по раз третій. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса душам нашим.
Зі святими в покої Христе Боже душу спочила раба новопреставленого, невинно убієнного воїна Дмитрія, де нема ні болю, ні смутку, ні зітхання, а життя вічне. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Дорога жалобна родина, ми молитовно з вами оплакуємо загибель воїна-героя Дмитра, який не побоявся танкової атаки, як чуємо зі слів. І можемо собі уявити героїзм тих воїнів, що стояли проти танків, проти обстрілу з танків, і не пускали їх, щоби вони не топтали нашу святу українську землю, щоби не нищили усе підряд.
Бо ця дика орда наступає і нищить все. Дітсадки, нищить пологові будинки, бачимо це по телевізору, нищить наших людей, жінок, дітей, незважаючи ні на що. І хочуть захопити нашу землю. Але воїни-герої наші, які пішли і не пускають їх далі, не дадуть цього зробити. Вже недалеко той час, коли буде перемога наша і недаремна смерть наших воїнів-героїв. Так само недаремна і ця смерть. Загинув воїн-герой Дмитро тілом, але душею пішов до небесного воїнства, де усі, що загинули, допомагають, щоби чим скоріше знищити цю дику орду, щоби ми проживали у вільній, незалежній державі. Це великий героїзм наших воїнів стримує цю дику орду. І завжди прославляємо і молимося, як нас е, настановляє отець Декан, і всі отці моляться постійно за перемогу нашої армії, наших Збройних сил над ворогом, за повне розгромлення ворога, бо інакше не може бути. Тому ще більше будемо молитися, ще більше будемо приносити молитов і просити Господа. Господи, допоможи, щоб наша армія перемогла, щоб мир був в Україні і щоб була розбита ця ненависна орда, що хоче знищити нас як націю. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нації! Україна! Для прославлення воїна-героя Дмитра і всіх воїнів, що віддали своє життя за усіх нас. Тричі! Слава! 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 Для прославлення наших Збройних сил, які кують перемогу і скоро переможуть ворога. Тричі! Слава! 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 Слава Ісусу Христу! Ми переможемо!
В блаженному спенні вічний покой подай, Господи, спочинок новопреставленому воїну Дмитрію, і сотвори йому вічною пам'ять.
Вічная пам'ять,
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановна жале, жалобна родина. Мені, як жителю Білоберізки, прийшлося знати цього хлопця, цю дитину з дитинства. Не можу сказати, що у нього було щасливе дитинство. Але цей сьогоднішній життєвий шлях, на жаль, він був таким коротким, показує, як звичайних хлопців, звичайних людей стають справжні герої. дві тисячі тринадцятий рік, Майдан. Ця дитина закінчує школу і відразу після школи їде на Майдан. З Майдану починають формуватися добровольчі батальйони, і він в числі перших їде в Нові Петрівці, записується до батальйону, в батальйон до Сергія Кульчицького. У мене перед очима сьогодні той сюжет на ай сі ті ві, де показують нашого Дмитра. І питаються у нього, ви спортивний, ви розвинений? Він каже, так, я трошки займався спортом до школи, до, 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 до Майдану, ще тут підкачався, таке життєрадісне. У нього були дуже великі плани. Після формування батальйону їде на схід, їде в Слов'янськ, захищає Слов'янськ, Краматорськ, інші населені пункти Донеччини. Служив у різних бригадах і скрізь він користувався повагою, повагою і пошаною. Там же на Донеччині, як сьогодні говорилося, зустрів своє кохання. І він завжди вертався туди. Приїжджав в Білоберізку на кілька днів і вертається туди. І завжди, кожен раз, коли він приїжджав в Білоберізку, спілкується з ним, каже, так, ми сьогодні їдемо на могилу е, до нашого командира, до Кульчицького. Він не знав, що його життя буде таким коротким. Але, напевно, він не знав, але, напевно, здогадувався, що якщо щось станеться, то на його могилу так, так само будуть приходити із такою ж пошаною. Дуже важко говорити, але неможливо не сказати. Спочивай з Богом, дорогий земляче, нехай земля тобі буде пухом. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Настала прощальна година, молитву співають мені. Прощай, моя мила родино, і діти мої дорогі. Прощай, моя мила родино, і діти мої дорогі. Стоїть та сумна домовина, круг неї родина стоїть, і прошу вас, мила родино, не плачте ви всі, не тужіть. І прошу вас, мила родино, не плачте ви всі, не тужіть. Нічого з собою не взяв я, хоч тяжко робив я весь вік, лиш тільки сорочку біленьку, що брали мене на той світ, лиш тільки сорочку біленьку, що брали мене на той світ. У мене хатина темненька, віконця нема ні дверей, я більше до вас вже не прийду, не прийду на вечір святий. Я більше до вас вже не прийду, не прийду на вечір святий. Коли ви святую вечерю вкладете рядочком на стіл, згадайте про мене в молитві, коли ще мене спом'яніть. Згадайте про мене в молитві, коли ще мене спом'яніть.